Кворум підтримано. Засідку Дилда, Чуйко, Мельничук. Сесію розпочати. Перейдемо до порядку денного. Значить, сьогодні порядок денний складається з п'яти питань. Перше питання про внесення та затвердження змін до цільової програми соціально-економічного та культурного розвитку Галицької міської територіальної громади на 25-27 роки. Друге питання звучить про внесення та затвердження змін до програми охорони навколишнього середовища Галицької міської територіальної громади на 22-25 роки в новій редакції. Третє питання про уточнення видатків загального фонду за рахунок понадпланових надходжень. Четверте питання про уточнення видатків спеціального фонду за рахунок понадпланових надходжень. П'яте питання про субвенцію з бюджету Дубівецької сільської територіальної громади. Переходимо до слухання першого питання про внесення та затвердження змін до програми соціальної міської територіальної громади. Так. Доповідач Салига Світлана Михайлівна.
Алло, о, доброго дня.
Да.
Що ви маєте свого оператора?
За листом відділу освіти Галицької міської ради вносимо зміни в програму соціально-економічного та культурного розвитку Галицької міської територіальної громади на 25-27 рік. А саме доповнюємо додаток до програми і вносимо такі заходи. Захід з енергозбереження в Криуському ліцеї Галицької міської ради, а саме заміна віконних та дверних блоків у спортивному залі за адресою вулиця Шевченка, 16А в селі Криуське.
Продовжуємо щось?
Так, ми того року там 200 тисяч використали, ми там міняли також вікна, двері, я Матейку можна запитатися. І це в сумі 300. Так,
Це те, що справа.
Так. І ще буде проводитись технічне обслуговування електроосвітлення в спортивному залі Комарівського ліцею імені Могильницького в сумі 17 тисяч 326 гривень.
А це про що? Це то ж саме питання, чи це вже про внесення змін до
Це інше.
Ну, то якраз Ні, це соцеконом.
охорони навколишнього? Ні.
Там просто два заходи ми вносимо за листом освіти, два заходи їхні якраз по освіти, по Криусу і по Комаровському.
Це ще соцеконом. Угу. Є запитання?
Нема.
Ставлю питання на голосування.
Відсутня Іван Ложка, відсутня Ігор Дедик. Природнього середовища Галицької міської територіальної громади на 22-25 роки в новій редакції. Теж Салея Світлана Михайлівна.
За листом керівника комунального закладу Центру соціальних послуг Галицької міської ради Івана Білика вноситься зміни в дану програму.
Ірина Андріївна, вже тут не
Зокрема, в пункті 9.3 Зокрема, в пункті 9.3 ми міняємо назву самої установи, тому що ми коли приймали програму охорони навколишнього природного середовища, це ще був Галицький територіальний центр. А тепер вони комунальний заклад, Центр надання соціальних послуг Галицької міської ради. Зокрема, міняємо назву. І там в них був такий захід забезпечення екологічно безпечного збирання та перевезення відходів. Ми їм закладали 180 тисяч. Але тепер в них там проводилися якісь будівельні роботи, і треба провести вивіз будівельних відходів, і за це треба заплатити там по кошторису, і їм не вистачає цих коштів. Ми до цієї суми, до 180 тисяч, маємо їм додати 43 тисячі 900, збільшити суму фінансування на цей захід з 180 тисяч на 223 900. 43 900 маємо додати за вивіз будівельного сміття.
Вам дзвонить, запитання? Від сміття чи?
Будівельне сміття, тут треба окремою сумою укласти договір вивезти сміття. Закладали на початку, як закладали програму, 180 тисяч ми їм заклали на вивіз побутових твердих і таких відходів, що там роблять викачку каналізації. А тепер по кошторису там порахували, не вистачає на вивіз будівельного сміття. Тобто 43 900. Щось, напевно, робили, якісь там є габаритне, яке не беруть просто в цей сміттєвоз, і,
Ні, то будівельне сміття то інше, я розумію.
Так.
Будівельне сміття навіть як я робив квартиру ремонт, то вивозили так.
Там воно йде окремою оплатою, за окремим договором.
Мгм. Шановні депутати, є запитання?
А що воно?
Ярослав Бугра відсутній, Ольга Лашкіна відсутня. Тут ти за?
Звичайно.
За. Володимир Шевко.
На комісії таке саме, як я, має бути.
5 за. Рішення прийнято. Дякую.
Має ще бути рішення.
Переходимо до наступного питання порядку денного.
Кого? Регламент.
Відповідно до листів КП «Візит-центр» Галицької міської ради Чиста громада від 25.02.25 року, відділу освіти Галицької міської ради, Галич КП «Галичводоканал» 03.03.25 року, відділення поліції номер 3 Івано-Франківської РУ ВНП у Івано-Франківській області від 3.03. Так, враховуючи перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету Галицької міської територіальної громади, збільшити дохідну частину по загальному фонду в сумі 1 мільйон 368 тисяч 883 гривні за кодами класифікації доходів бюджету. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами з доходів платника податку у вигляді заробітної плати 1 мільйон 9 тисяч 781 гривня. Єдиний податок фізичних осіб 300 тисяч гривень, єдиний податок юридичних осіб 59 тисяч 102 гривні, які спрямувати Галицькій міській раді в сумі 761 тисяча 150 гривень. Так. Тепер йдемо, напевне, по пунктах. Спочатку візит центру. Сума на реалізацію програм і заходів в галузі туризму та курортів в сумі 50
400 це на електроенергію бюджет. Для
Інвентарі.
Так, це ми ще 29 січня ми прийшло по новій пошті, щоб довго не чекати, я ходив, був присутній навіть депутат новій пошті 29-го, а
Ага.
зараз 1 тисяча і електроенергію за зимовий період 33 тисячі.
Є запитання? Ставлю питання на голосування. Олексій Мельничук.
Ні, є бухгалтер.
Олександр відсутній. Бабура відсутній, Ольга Лашкіна відсутня. Ігор Дитер.
За.
5 за, рішення прийнято. Переходимо до наступного пункту даного питання. Так, виділити для КП «Чиста громада» по загальному фонду видатки споживання в сумі 46 тисяч гривень на фінансової підтримки КП «Чиста громада» на 24-26 роки. Оплата праці, нарахування на заробітну плату 46 тисяч 600. Далі у нас є, так? Ходіть.
Тут хочу пояснити, що у нас виникла була потреба терміново платити обслуговування вуличного освітлення на цю суму по 46 тисяч. І ми вносили перекидку зробили, забрали з заробітної плати і оплатили зараз ці роботи.
Заробітна плата це закінчила стаття.
Як кажуть, відновити ці зарплати.
На голосування.
А освітлення хто проводить?
5 за, рішення прийнято.
Бачинський.
Ви що, в селі?
У нас немає спеціаліст.
А ці електрики?
Електрика немає що?
Електрика нема.
А чому немає? Нема вакансії, нема в штатному розписі чи як?
Войско забрав.
Є вакансія, але
Вакансія є, але напевне,
взяти по сумісництву взяти тим це він буде у нас хоча б принаймні буде таке обслуговування дасть поточне.
Така справа.
Тут ситуація, якщо по сумісництву, то
Заробляти для себе.
Ні, такий об'єм робіт
ні, дивись, по сумісництву навіть дешевше виходить, якщо брати по сумісництву.
він не стягне, це треба підняти на 120. Міняються цілі ті
Ні, ну,
світильники, ну, мається на увазі. Як ті збираються ті LED-лампи, ну, ціни становляться.
у вас тим більше, у вас є вишка, є це саме, є все. Для того, щоб можна було заробляти кошти.
Вишка водоканалі, у нас немає вишки.
Ну, добре, все, поставимо питання, будемо дискутувати.
У нас немає ні вишки.
Якраз знаєш, як бізнесмен відповідь. Тобто, якщо в мене є освітлення якесь так, то мені тримати електрика? Ну, тобто мені легше його наняти на певну роботу.
Аутсорсинг, типу, на раз.
Так, зробити і все. Ну, тобто освітлення не так часто виходить з ладу, розумієш? Може, тут і правильне рішення. Зараз зарплатний фонд витягувати
Електрик хоче вона заробляти, то буде давати добре.
краще двірника того, що потрібно. Чи
Повір, що я в електриці знаю, як воно робиться.
я розумію? Так, друзі, йдемо до наступного питання. Так, виділити для КП «Галичводоканал» по загальному фонду видатки споживання в сумі 659 900 гривень за кодом бюджетної програми 0116071 на відшкодування різниці між розміром ціни тарифу на теплову енергію, у тому числі її виробництво, транспортування та постачання, комунальні послуги, що затверджуються або погоджуються рішенням місцевого органу виконавчої влади та органу місцевого самоврядування за розміром економічно обґрунтованих витрат на виконання заходів цільової програми відшкодування різниці тарифу там 25-26 роки.
У нас є прийнята програма відшкодування різниці в тарифах, на ній закладено коштів 1 600 000. У попередніх розрахунках віддав водоканал орієнтовна сума, яку потрібно
А ми запрошували начальника водоканалу, так і не приїхав.
закладає за різницю в тарифах. У нас питання таке боляче, тому що давайте я закінчу, потім піду далі. Значить, 1 600 000 на цій програмі є, орієнтовний розрахунок, який у нас ми беремо цю різницю, щоб згідно їхніх розрахунків мати забезпечення коштами на відшкодування різниці в тарифах щомісячно для Галичводоканалу, оскільки тарифи для населення не підняті, <clears throat> з метою забезпечення зняття напруги ми з місцевого бюджету.
Коли не піднімали?
Чекайте, ми ж недавно це питання якраз обговорювали. По-моєму,
Що тебе не піднімав тариф?
Щоб не піднімати до того, що хоче водоканал.
А, ви кажете, не піднімали, щоб зараз не фіксувати.
Але наскільки
Да.
Але вони піднімали.
я знаю, абонентська плата пішла в оплату.
Вони піднімалися в минулому році.
в
Так, в мене є плече.
цьому році ми обговорювали питання по водоканалу.
Мали їхню програму.
Так, програму.
Програму відшкодування різниці тарифів.
Так.
5 мільйонів 600. Що говориш, вони зараз кажуть,
Було. А тепер, щоб вже, так як програма на 2300, щоб вже закрити це питання повністю, додаємо різницю
А де беремо?
з перевиконанням.
Скажіть мені, будь ласка, я чи де повний розрахунок водоканалу?
Я за водоканал не можу говорити по заробітній платі, оскільки він не є заробітній платі. Буде сесія, будуть вони говорити по своїй програмі, можна запросити їх на окрему комісію, як вони виходять по зарплаті. Но ситуація в них не є дуже доброю по заробітній.
40 тижнів. Тут це відшкодування різниці тарифів вплине якраз на покращення.
Вони мають повинно вплинути на покращення заробітної плати. І ті кошти, так би мовити, будуть спрямовувати, що їм власник не вистачає, будуть спрямовані на покриття різниці також заробітної плати.
Ну, тобто тут вже якби
В основному для людей це буде покращення як працівників Галичводоканалу, так і населення міста Галича. Населення міста Галича не піднімаємо тарифи, а працівники зможуть отримувати нормальну зарплату в повному обсязі і не боргувати.
Тариф, як я розумію, це в основному йде електроенергія, більше таке, а не різниця, а не заробітня плата.
заробітні
Фонд заробітної плати.
на електроенергію їхні підуть навіть то, що вони зроблять на виплату заробітної плати.
Там часто електроенергії. В тарифі закладено і електроенергія, і заробітна плата, і все решта.
Може, це не прям так вони погасять свою заборгованість по зарплаті.
Не погасять вони свою заборгованість,
Ну, але частково картина трошки зміниться, то
Трошки краще, так, за серпень.
людям буде легше.
Ще запитання?
За серпень зарплату.
Це ж пряме, це ж пряме порушення трудового
Вона приїде, напише на сесію, якщо довірить.
Я не маю права його кудись, він не підпорядкований.
законодавства. Не виплата заробітної плати працівникам.
Ви так можете його запросити, голова бюджетної комісії
Ну, як?
Але вже голосували.
може його запросити.
А яка різниця?
До мене немає.
Від минулого
Я дуже
Давайте став на голосування.
разу був.
Ставлю питання на голосування. Мельничук.
Варто все, а я не знаю.
Засідко за.
Що на поводу?
Ігор Дмитрович.
да, немає альтернативи.
Ірина Третьяк. Ірина. Тарас Там було не Тарасов, через Тарас. Все нормально, так все надо. Переходимо до наступного питання. Так, на реалізацію інших заходів щодо соціально-економічного розвитку території. 307 тисяч 733 гривні. Доповідач Матейко Дан Іванович. Так, це Іван Богданович, вибачайте.
Богданович.
На виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Галицької міської територіальної громади 25-27 роки, Крилоському ліцеї заміна вікон та дверних блоків у спортивному залі 303 980, технічний нагляд на спортивному залі це вони 307 730. А що ми тоді говорили? А ми спочатку приймали програму, а тепер вже гроші даємо, так?
Специфіка інша, Володимир Тарасович.
Це ми мали.
Пані Світлана вже доповідала по цьому питанню. Якщо є потреба, я продовжу. У нас складений договір, де відповідно в цьому договорі був календарний план на 2024-2025 рік.
Я тобі перезвоню, в мене немає.
У 2024 році порядка 170 тисяч на заміну вікон і дверей у спортивному залі Крилоського ліцею. І відповідно до календарного плану ми просимо бюджетну комісію виділити 307 тисяч, включаючи технічний нагляд для продовження робіт по заміні вікон і дверних пройомів в цьому закладі спортивному.
Не стало?
Не вистачило, так? Сталося, що воно?
Голосування.
А.
Ставлю питання на голосування. Олексій Мельничук. Олексій Мельничук. Засідка за. Так, Богора відсутня, Головашкіна відсутня. Дерда.
Так.
Кирдяк. Чуйко. 5 за. Рішення прийнято. Дякую. Так, тепер фінансовому відділу Галицького субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 300 тисяч гривень. Загальний фонд видатків споживання 200 тисяч гривень, спеціальний фонд видатків 100 тисяч гривень. Це для надання субвенцій відділення поліції номер 3 Івано-Франківської РУП ДП Івано-Франківської області на виконання заходів цільової програми профілактики злочинності та правопорушень на 21-25 роки. В новій редакції в сумі 300 тисяч гривень. Загальний фонд споживання 200 тисяч гривень, спеціальний фонд 100 тисяч гривень. При цьому здійснити передачу коштів загального фонду до спеціального фонду в сумі 100 тисяч гривень.
Своїх
Але ж, що розказав, і те, що в курсі, Сергій Олександрович може, в принципі, до це вони. Сергій Олександрович, піде комп'ютери на яку суму?
100 тисяч спеціальний фонд — це комп'ютери. І канцтовари 200 тисяч, це загальний фонд.
Пане Максим, поліція.
А, це звідси це?
Дивіться.
Ну, йде.
Є запитання? Ставлю на голосування. Олексій Мельничук. Олексій Олександр Сітко за. Бугра відсутній, Головашко відсутня. Ігор Дезик. За. Володимир Чайко. 5 за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного денного четвертого про внесення змін до бюджету Галицької міської територіальної громади по спеціальному фонду. Відповідно до листів КЗ Центр надання соціальних послуг від 3.03, Галицького національного природного парку від 22.01 збільшити дохідну частину бюджету Галицької міської територіальної громади по спеціальному фонду за рахунок понадпланових надходжень екологічного податку за кодом доходу 19010300 надходження від розміщення відходів спеціально відведених для цього місцях чи на об'єктах, крім розміщення окремих видів доходів як вторинної сировини в сумі 699 тисяч 800 гривень, які спрямувати Галицькій міській раді в сумі 99 тисяч 500 гривень. Так, але тут щось я... Це, ага, це, я так розумію, спрямувати 99 800 Білику соціальних послуг для надання соціальних послуг Центр надання соціальних бюджетної програми охорони та раціонального використання природних ресурсів по спеціальному фонду видатки споживання для виконання заходів програми охорони Галицької міської територіальної громади в сумі 99 800. Я так розумію, що цю всю суму, що ми отримали 699, зараз ми поділювати. Це позапланові надходження, це заповідник нам колись заплатив.
Позапланові надходження.
Щороку він платить, по-моєму, по мільйону чи по скільки.
А то є?
Є. Так? Зараз ми перше про Білика, бо Білик мені телефонував, там в нього він казав, що йому на два, щось там 40 тисяч.
Це якраз оці зміни до програми.
40 тисяч це те, що він хоче якісь посадити туї, зелені зробити, і ще щось там на вивіз твердих побутових відходів.
Вивіз твердих побутових відходів.
Може, ви ліпше знаєте, то ваш колега.
Він до нас не телефонував.
А він мені буквально перед
Передання
Що, є запитання?
Це виступає.
До вас? До вас, каже. Ставлю питання.
Я не планувала.
Добре. Я там не маю жодного відношення. Він попросив, я передав. Дирда,
Я можу бути правий.
Кирдяк, Чуйко. 5 за, рішення прийнято. Далі. Фінансовому відділу Галицькій міській раді в сумі 600 тисяч гривень. Так, доповідач Гайдук Олег Ярославович, розумію, що є його заступник.
Відрядження.
Так, для надання міжбюджетного трансферу Галицькому національному природному парку за кодом бюджетної програми 3719 800 субвенція з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку районів по спеціальному фонду видатки розвитку на виконання заходів програми підтримки розвитку діяльності Галицького природного парку на території Галицької міської ради на 24-25 роки в сумі 600.
Це все піде на розширення і благоустрій вольєру в центрі реабілітації диких тварин Галицького національного природного парку. Це початок, це лише перші ці, це буде грандіозний проект, який дозволить диким тваринам вивести їх там 2-6 гектарів ми хочемо за це з вишками, з відеонаглядом, з рекреаційними зонами. Перше, що ці гроші, ну, суто певно, що на сітка нам стане, ми так про це.
Хотів запитати вас на сплату до місцевого бюджету з...
Це якраз це їхні гроші, щоб більше.
Ні, ну, в цілому за рік.
Ми
Це не
Ні, я розумію, що ні.
це не ті гроші, ми говоримо, напевно, ви маєте на увазі ті штрафи, які ми
Ні.
Так.
заплатили.
Ні, я маю на увазі,
Майже в розмірі 2 мільйонів.
Так.
Вони за 10 місяців ми сплатили.
я маю на увазі взагалі, скільки заповідник що до бюджету ради.
Порядка ПДФО, порядка 4,5 мільйона.
Я тільки це хотів більше, я пішов.
Ну, крім того, ми ще знаємо.
Ні, крім того, я мене не цікавить. Мене це інше не цікаво. Мене, власне, цікавило, скільки йде.
4,5, все, 4700, отак.
То
Цифра це вже таке, плюс-мінус 100 тисяч.
Є питання, Що за?
Нема питань, файно, дякую.
Всі?
Дирда.
Ти контролюєш себе, що ти ще пам'ятаєш
Живий?
Кирдяк.
кнопочки.
Чуйко. П'ять за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного, п'ятого питання про субвенцію з бюджету Дубівецької сільської територіальної громади. Відповідно до рішення 73-ї сесії Дубівецької сільської ради від 28.02 про внесення змін до бюджету Дубівецької сільської територіальної громади на 25 рік, враховувати Д 4105 3920 інші субвенції з місцевих бюджетів по загальному фонду, видатки споживання в сумі 26 тисяч гривень, які спрямувати Галицькій міській раді. Тобто, я так розумію, на первинку, бо доповідач Швець Костянтин Вікторович, він казав, що він має якусь термінову нараду, тому відлучився.
Я шию, на хлопці не склали, бо треба було скоро сила думати.
Так, значить, Галицьк для КП Галицький центр первинної медико-санітарної допомоги за кодом бюджетної програми 0112 15 2, інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я по загальному фонду в сумі 26 тисяч гривень на оплату за спожиті електроенергоносії.
Я терпіла.
Є. Дали їм субвенцію.
Та й дякувати Богу.
Приймається. Питання голосування. Олексій. Я за.
Коля вже залишив на Коля.
Бугра відсутній, Головашкін відсутній, Дирда, Кирдяк, Чуйко за.
Ну, а що? Та знаєш, Коля не да, Коля дивися, є.
Рішення прийнято. Щиро дякую, порядок денний вичерпаний.
Купа всього
Щастя, здоров'я.
Дякую.